Так розписані долі, і так склалось життя. Ми йдемо роздоллям, і лютує війна. Чуєм вибухи й стогін, бачим сльози і кров. Чи збагнули ми в цьому Господню любов? Купол неба над нами розсікають ракети. Безпорадно волаємо: Господи, де ти? А Бог поряд, в любові рукою своєю не дає їм упасти над твоєю межею. Він окреслив границі, не підкралось, щоб зло ані вдень, ні вночі до намету твого. В час війни проживаєш під захистом неба. Чи збагнув, як за це бути вдячному треба? Колосився твій лан, дозрівав урожай. Це все милість Творця, друже мій, пам'ятай. Він для тебе подбав і про воду, і про хліб. Ти міг бути і поміж нещасних осіб, які десь у підвалах у воєнну годину довгі тижні чекали рятівну ту хлібину, десь краплину води, наче скарб берегли, за криницю з водою віддав славу ти. Не поранений ти, ноги, руки працюють, чи за це небеса вдячність вуст твоїх чують? Ти міг бути десь там, в епіцентрі прильоту, де втрачають життя і здоров'я, і роботу, де за долю секунди немає сім'ї, де щодня перекличка, а ви ще живі? Де за мить сиротіють щасливі родини, коли тіло героя в дім несуть побратими. Ти не взутий в сандалі вдови, сироти, йдеш у своїх добротних, чи дякував ти? Хтось від тої ходьби вже натер мозолі, комусь сльози солоні біжать по щоці. Ти сьогодні в затишному Божому домі утішаєшся вічному Господа слові. Чи подякував ти за спасіння душі, за той подвиг Голгофський, за нас на хресті? Він спасіння тобі дарував просто так, чи цінуєш ти ним, чи живеш або як? А життя це крихке, наче із кришталю, чи спішиш нести вдячність за вічність в раю? Чи цінуєш ти тим, як Бог Духом Святим потішає тебе, як біда, наче дим? Ти міг бути між тими, хто в хвилини відчаю десь у прірву летить під навалою жалю. Якщо в тебе сьогодні є родина, сім'я, хтось з любов'ю твоє вимовляє ім'я, не вважай дріб'язковістю ти оце все, хтось весь вік самотою на землі цій живе.
Якщо маєш сьогодні із ким помолитись, і печаллю, і радістю з ним поділитись, не міркуй легковажно, мені повезло. Небо вірного друга в життя подало. Бережіть своїх друзів, у будь-яку мить це безжальне життя може враз розлучить. Друг правдивий буває ще ліпше від брата. Дякуй Богу, якщо таких друзів не втратив. Дякуй Богу за все. Із дрібничок життя наповняється наше тут кожного дня. Хтось краплини не має тих милостей неба, які щедро відміряні Богом для тебе. І так склалось життя, так розписані долі, що живем в час війни із Господньої волі. Крик і стогін щодня підіймається в небо, а Бог хоче почути подяку від тебе і від мене. В зимовій ось цій метушні, де сигнали тривог, свист ракет уночі, а над нами Господь простягнув свій покров, чи збагнув в час війни ти Господню любов. Амінь.